Добрий день! Уявляєте, на днях я зустрілася з однією молодою матусею, якій колись сказали: ти не зможеш співати, в тебе немає голосу. На даний час ми записали пісню і в майбутньому плануємо зробити кліп. Я впевнена, багато людей чули на свою адресу подібні вислови. А як це стало можливим і як ми дійшли до чудового результату, як перемогли себе, я вам сьогодні розповім. Вітаю вас, мої любі, хто ще боїться виступати на сцені і проявляти свій чудовий голос. Я Наталія. Я допомагаю більше 15 років людям долати страх виступів на сцені. Ми обговоримо і причини, і наслідки цих страхів, які провокують тремтіння, хвилювання, скутість на сцені або не дають вільно співати чи висловлювати свої думки вголос перед людьми. Насамперед оголошу правила цього етеру. Незалежно від статусу, залайливі, цинічні, знецінюючі чи насмішливі коментарі – бан. Незалежно від статусу, такі учасники будуть заблоковані. Давайте будемо взаємовічливими і будемо допомагати один одному і шанувати один одного. Отже, мої любі зірки, сьогодні ми розглянемо проблеми страху, поговоримо про страх виступів на сцені перед публікою. Ця проблема переслідує всіх, як школярів, так і дорослих, і це незалежно від статусу. Тому як школярі, так і дорослі однаково тушуються, однаково хвилюються на публічних виступах, розгублюються і лякаються. І часто говорять не те, що хотіли. Якщо це музиканти або творчі люди, через страх, через паніку, через думку про те, як їх сприймуть оточуючі, в них починає зриватися голос на виступі чи тремтіти руки, і замість очікуваної і прогнозованої перемоги вони опиняються на останньому місці. Часто люди самотужки намагаються вирішувати проблеми і неправильним способом. В народі кажуть, якщо людина боїться плавати, не вміє плавати, її треба просто кинути у воду і вона попливе. Але насправді може бути гірше. У людини відбувається подвійний стрес. Чому вона боїться? Треба знайти причину, а для цього потрібен фахівець. Ще кроки, які люди роблять, щоб подолати проблему самостійно. Вони звертаються до пошуку Google. Вони покладаються лише на себе. По-перше, в Google вони дивляться відео.
Намагаються щось зрозуміти, але не можуть подолати проблему навіть з відеопідказками. Чому? Вони не можуть проаналізувати свої дії, вони не можуть бачити і чути себе зі сторони, бо вони цьому не навчені. І, зробивши одну чи дві спроби, залишають і просто здаються, і думають, що все марно, і це все не для них, і для сцени вони просто не призначені, вони знову почувають себе розгубленими, і все йде по колу. Потім вони починають шукати допомогу у фахівців, але часто мають якесь своє уявлення про те, як їх вчитель має навчати. І тому, не виконуючи якісь там навіть якісь смішні здаються вправи, не виконуючи порад і завдань вчителя, не отримавши швидкого так званого мікрохвильового результату, вони теж здаються, кидають справу на півдорозі. Наприклад, ще що може зупинити людину по дорозі в пошуках свого успіху і вирішення цієї проблеми. Так само банальний страх витратити гроші на марне. Ми ж розуміємо, чим кращої якості фахівець, тим дорожче це буде коштувати. Чому? Фахівець дорого цінує свій досвід і вміння допомогти, а не нашкодити. Але людина, яка не готова платити певну суму, знову опиняється на гачку у своїх страхів. У всіх нас є друзі. Так звані друзі. Пам'ятаєте таку історію відро з крабами? Як тільки один краб буде намагатися вилізти з відра, всі інші будуть його стягувати донизу. Так само і наші так звані друзі, які, можливо, заздрять, можливо, не бажають бачити вас успішними. І вони будуть всяко відмовляти вас від такої затії. Вони краще скажуть: сходи на піцу, нащо тобі ото тратити такі гроші на якісь там заняття. Це може зупинити людину, тому що інколи авторитет друзів, якщо це дитина або підліток, для них вищий, ніж будь-що інше. А відсутність самодисципліни і банальна лінь також їм допоможе зупинитися на цьому шляху. Але якщо не зважати на думку так званих друзів, які не фахівці у цій справі, а все-таки ризикнути і часом, і фінансами задля вирішення своєї проблеми і втілення своєї мрії, то можна якось ненароком стати успішним і досягти результату, перемогти себе, свої комплекси і страхи, і стати більш впевненим і вміти вільно спілкуватися з аудиторією. Що ж буде, коли нарешті все вирішиться? От ви ризикнули, ви прийшли, ви попрацювали над собою, ви вклали час і фінанси.
І вирішиться, людина може побачити себе на сцені без страху, без тремтіння, може сміливо йти до перемоги, знімати свої відео, записувати свої пісні, знімати відео з своїми віршами. Людина стане розкута, розслаблена, вільна проявляти всі свої почуття й таланти, не боячись чийогось осуду. У такої людини обов'язково з'являться поціновувачі її таланту, і вони будуть величезним стимулом для розвитку творчості. І отже, на завершення давайте підведемо маленькі підсумки. Ми зрозуміли, що проблема страху, вона все-таки існує. Страху виступів, страху поділитися перед публікою, а тим більше на сцені. І вирішення цієї проблеми вимагає і часу, і ресурсів, і зусиль. Уявіть собі, якщо хворобу не лікувати, то вона переходить в хронічну форму. Так само і з проблемою страхів на сцені. Для цього потрібна самодисципліна, невеликі, але регулярні й постійні кроки і заняття для подолання проблеми, виконання завдань. Але ж людина істота лінива. І завжди знайде причину, як це не робити, як виправдати свою лінь. Якщо протягом 72 годин людина не приймає рішення і не робить ніякого кроку у напрямку поставленої цілі, вона вже цього не зробить. Маю надію, що ви не належите до категорії таких лінивців. Нехай воно саме якось вирішиться, а може з часом, а може колись, а зараз грошей немає. То тоді я запрошую саме вас. Можливо, ви ризикнете, і, як сказав один мудрий єврей, якщо ваша мрія коштує грошей, то це вже не мрія, це лише бізнес-план. А я з вами поділюся практичним досвідом, як долати проблему страху на сцені. І людина так влаштована, що одна одній допомагаючи підніматися, підіймається сама і підіймає інших. Саме тому я запрошую вас не зволікати, не дивитися під ноги, навіть якщо там якісь перешкоди, це чиїсь думки. Не зволікати, а писати, телефонувати і протягом 72 годин зробити такий крок до здійснення своєї мрії. А я вас чекатиму. До нових зустрічей. Па-па!